Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Наталія Горбач, і сьогодні наші новини звучать так. Міжнародна науково-практична конференція. День відкритих дверей. Майстер клас. Цей день в історії. У Київському міжнародному університеті відбулася 22-га міжнародна науково-практична конференція молодих вчених аспірантів та студентів на тему «Міжнародна політика в контексті євроатлантичного вибору України». Деталі конференції знає наша знімальна група.
У Київському міжнародному університеті відбулось пленарне засідання 22-ї міжнародної науково-практичної конференції молодих вчених, аспірантів та студентів на тему «Молодіжна політика в контексті євроатлантичного вибору України», метою якого було висвітлення наукових напрацювань студентів як університету, так і коледжу та ліцею КИМУ. Модератор конференції оголосила привітання та побажання плідної роботи учасникам конференції, які надійшли від Посольства Республіки Таджикистан в Україні, Малої академії наук учнівської молоді Київської області, а також відеопривітання від університетів-партнерів, а саме Ніжинського державного університету імені Микола Гоголя, Сопоцької вищої школи та Вищої школи бізнесу в Домброві Гурнічій. Зі вступним словом до учасників конференції, а це 600 студентів разом зі своїми науковими керівниками, звернувся президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян, підкресливши величезну роль молоді в процесах євроінтеграції України. Хачатур Володимирович нагородив 18 кращих молодих дослідників грамотами за плідну наукову діяльність. На конференції також був присутній отець Віталій Клос, передавши учасникам конференції благословення та вітання від святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. У виступах студентів знайшли відображення власні наукові дослідження, бачення перспектив входження України до європейської спільноти та шляхів трансформації реформ, які мають бути здійснені в Україні, зокрема молодь і європейський вибір. Пленарному засіданню конференції передувала робота 12 секцій та двох наукових студентських конференцій, на яких 140 доповідачів виступили з доповідями, що відображали різні бачення тієї чи іншої проблематики, були актуальними і заслуговували на увагу. Наукові керівники університету бачать своє завдання в тому, щоб допомогти студентам, які цікавляться різними науковими проблемами, зробити перші надійні кроки в науково-дослідницькій роботі. Конференція закінчилась прийняттям резолюції, у якій студенти зазначили, що своїм обов'язком вважають оволодівати сучасними знаннями в повному обсязі, виховуватись в дусі патріотизму, поваги і гордості до батьківщини, готовності захищати її суверенітет і територіальну цілісність.
Я вважаю, що це гарний університет.
I think it's a very good university.
Нам викладають лекції та семінари англійською мовою.
We have lectures sometimes in English language and some seminars in English language.
Також для нас організовують багато конференцій та зустрічей з дипломатами. Завдяки цим заходам рівень нашої освіти покращується.
There are also a lot of conferences.
Це допомагає студентам визначитися з тим, що вони будуть робити у майбутньому.
We get to meet a lot of diplomats, and that is very educational for us as students so that we have a view.
У нашому університеті багато талановитих студентів та гарних викладачів.
Ми докладемо зусиль, щоб, отримавши сучасні знання, ми були спроможними вирішувати складні завдання щодо інноваційного розвитку України, щоб європейські цінності та стандарти стали невід'ємною складовою нашого буття. Микита Краснов, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
У КИМУ був організований день відкритих дверей для учнів Скандинавської гімназії. Майбутні абітурієнти мали змогу детальніше ознайомитися з університетом, а завдяки майстер-класам обрати майбутню професію. Подробиці знає наша знімальна група.
Київський міжнародний університет завжди відкритий для реалізації програм «Школа КИМУ. Партнери в освіті». Одним із таких партнерів є Скандинавська гімназія, учні якої завітали до КИМУ. Як обрати професію, щоб не помилитись? Цьому допоможе профорієнтаційне тестування. Творчі привітання пролунали від студентів театрального мистецтва. Керівники структурних підрозділів розповіли про свої спеціальності та запросили взяти участь у майстер-класах. Учні, які обрали Інститут міжнародних відносин, відповідали на питання у міні-вікторині. Вона мала назву «Я і Європа». Завдяки їй хлопці та дівчата могли відчути себе дипломатами, які вирішують долю України. Юридичний інститут організував правознавчі дебати. Учасники мали змогу сповна проникнутись у майбутню професію у спеціальній судовій аудиторії.
Почему именно юрист? Не знаю, мне с детства, в принципе, нравилось заседание. Я всегда знала, что я буду с детства юристом.
Кожен учень начебто поринув у світ професій і відкрив для себе майбуття.
Чому я обрала дипломатію? Тому що мені подобається цей напрям. Це по-перше. По-друге, я вважаю, дипломатія – це один із тих шляхів, яким дійсно можна вирішити проблему нашої держави.
Інститут журналістики запропонував зробити стінгазету. Таким чином гімназисти могли відчути, як працюють журналісти.
Учні Скандинавської гімназії вже не вперше відвідують міжнародний університет, бо ми є давніми партнерами і вже багато років випускники нашого навчального закладу інколи обирають і Київський міжнародний університет для вступу.
Микита Краснов, Яна Майданік, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
До Київського міжнародного університету завітав відомий американський актор та режисер Крістофер Кас. Крістофер поділився професійними секретами та порадами з нашими студентами. Деталі зустрічі вже знає наша знімальна група.
У Київському міжнародному університеті студенти спеціальностей сценічне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво та журналістики стали учасниками майстер-класу «Кар'єрна стратегія актора Голлівуду» Крістофера Каса. Супроводжувала гостя Катерина Терехович, маркетинг-менеджер по Східній Європі Нью-Йоркської академії фільму. Президент КИМУ професор Хачатур Хачатурян, проректор з навчально-виховної роботи професор Тетяна Данченко при зустрічі з гостем обговорили питання співпраці Нью-Йоркської академії з Інститутом телебачення, кіно і театру КИМУ. Гості з задоволенням ознайомились з університетом, а саме телевізійною студією, де щотижня студентами випускається програма «Студентський квиток». Разом із відомим майстром сцени і кіно студенти долучилися до кар'єрної стратегії в акторській професії. Актор поділився власним досвідом, як працювати в кіно та з чого починати кар'єру, як готуватись до ролі. За словами Крістофера Каса, кар'єра має стратегічний характер, тому що це майбутнє любого фахівця, в тому числі і актора.
Do I have any Ukrainian students?
Чи є в мене українські студенти?
Yes, I do. I currently have two at the moment.
Насправді, в мене зараз є два студенти, та взагалі я можу пригадати п'яти українців, яких я навчав протягом останніх 6 років.
In fact, I think I've had about five over the last 6 years.
Я думаю, що секрет мого успіху в серйозному ставленні до праці, ставленні до проєктів, доведення усього до кінця.
My key to success, I think my key to success has been commitment, committing to the project, committing
Я вважаю, що саме це є головною проблемою більшості людей. Вони починають будь-яку працю, але не закінчують її.
to seeing it all the way through to the end, and not, I think that's what happens to a lot of people is that, well, I've only been here an hour, <laughs> but so far so good.
І такі випадки згодом починають впливати і на життя людей. Мій головний принцип – якщо щось почав, треба довести це до кінця.
It looks great. I mean, I've never been to Ukraine before, so this is my first university I've ever seen.
Ставлення – це головне. Я знаходжусь тут лише одну годину, але цей університет є дуже чудовим.
So that's got a little taken care of too. But just the excitement and the enthusiasm of the student body was fantastic.
Я раніше ніколи не відвідував Україну, тож це перший навчальний заклад, який я тут побачив. Я помітив щире зацікавлення та ентузіазм серед студентів.
The fact that I got to walk up all 11 flights was very empowering <laughs> and exhausting, but <laughs>
Навчаючись, дуже важливо для кожного студента взяти все найкраще від своїх наставників для своєї спеціальності. Майстер-клас поступово перейшов у дискусію. Студенти цікавились можливістю продовження навчання в магістратурі в Нью-Йоркській академії фільму. Подякувавши гостю за прекрасний майстер-клас, вручивши сувеніри, студенти зробили спільні фотографії з Крістофером Касом. Микита Краснов, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
У цей день в різні роки відбулися такі видатні події, як день народження Василя Вірастюка, створення в Україні спілки журналістів та день народження видатного Вільяма Шекспіра. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії».
А чи здогадувались ви, що титул «Найсильніша людина 2004» має наш земляк Василь Вірастюк? Народився важкоатлет в Івано-Франківську. У 10 років почав займатися легкою атлетикою, штовхав ядра. Закінчивши 8 класів, вступив до технікуму фізичної культури. Любов до спорту направила його працювати тренером з легкої атлетики в спортивному товаристві «Україна». Пізніше Вірастюк увійшов до складу збірної команди України з легкої атлетики. У 1995 році виконав нормативи майстра спорту. У 2007 році виграв змагання та отримав титул чемпіона світу. У 2009-му вирішив спробувати себе в якості актора. Вперше глядачі побачили спортсмена в образі коваля в мюзиклі «Як козаки». У травні 2003 року на День Львова Василь Вірастюк встановив світовий рекорд. Він протягнув 5 трамвайних вагонів більше ніж на 10 метрів і 10 скріплених між собою машин майже на 20 метрів. Василь Вірастюк, крім професійного спорту, має ще одне захоплення – катання на мотоциклі. Своїм прикладом Василь Вірастюк показує, що слід займатися саме улюбленою справою, і тоді вона дасть добрі плоди. Національна спілка журналістів України – це незалежна громадська позапартійна організація. Вона була заснована 1957 року під керівництвом Оргкомітету Союзу радянських письменників. Організація ставить перед собою мету сприяти розвиткові журналістики в Україні та захищати інтереси журналістів. Одним із найголовніших документів спілки є Кодекс професійної етики українського журналіста. Він був затверджений 2013 року. Цікаво, що День журналіста відзначається у день прийняття спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. Національна всеукраїнська творча спілка є засновницею багатьох премій та творчих конкурсів. Число організації продовжує рости. Завдяки їй працівники засобів масової інформації можуть робити свою роботу набагато впевненіше. А чи відомо вам, що творець Гамлета визнаний одним із найвидатніших драматургів усіх часів? Народився великий Вільям Шекспір у місті Стретфорд на Ейвоні в заможній родині. Проте уже в 15-річному віці, після розорення батька, змушений був заробляти на життя сам. Проживав Шекспір у провінційному місті, тісно спілкуючись із народом. Саме від нього згодом і засвоїв англійський фольклор та багатство рідної мови. Приблизно у 23 роки переїхав до Лондона, де почав займатися театром. Став членом акторської трупи Бербеджа, яка при Якові І отримала статус королівської.
Завдяки акторській діяльності Шекспір став дуже заможною людиною. Вистави за його п'єсами розігрувались також в авторитетних Оксфорді та Кембриджі. Вільям Шекспір увіковічнив себе у пам'яті усього світу саме завдяки своїм творам. Вони завжди були і є актуальними та мовби поза межами часу. Він є автором 17 комедій, 10 хронік, 11 трагедій та циклу із 154 сонетів. Найбільш відомими з його творів є Ромео та Джульєтта, Отелло, Макбет та багато інших. Шекспір став безсмертним прикладом для наслідування багатьом акторам та письменникам в усьому світі. Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Наталія Горбач. На все добре та до зустрічі!